Моя гордість. 2 роки назад тут був зовсім другий сорт горішка. А сьогодні, за 2 роки, я сьогодні покажу вам результат щеплення горіха, який дуже важко піддається. Хто щепленням займається, ви знаєте, що це операція дуже складна і мало результативна. Але я щасливчик той, де мені пощастило, і я сьогодні поділюся з вами. Це чудовий сорт горіха, який був щеплений 2 роки назад. Я покажу вам три відео, де ви побачите саме щеплення, коли було зроблено, рік його, і зараз уже 2 роки. І плоди, на велике щастя моє, уже на другому році свого після щеплення ви побачите уже плоди. От подивіться, будь ласка, оце такий уже горішок після 2 років щеплення. І він не один, я вам скажу. От, бачите, другий. Подивіться на цю потужний рост. Це все за 2 роки. Бачите, два корешка не віджилися, не прижилися, а два і достатньо. Подивіться, яка структура горіха, потужна крона, вже практично сформована. І ви бачите, який потужний ріст дає у рік. Тому раджу, обов'язково робіть щеплення. Бачите, от тут наверху є також чудові горішки. От там аж три є. Бачите? Це є для мене велика радість, а для вас усіх: не слухайте нікого.
Працюйте і будете мати чудовий результат. Хто не працює, того немає. Не слухайте диванних інструкторів, радників, як я їх називаю. Вони по житті нічого своїми руками не робили. Пробуйте, робіть, і у вас вийде. І навіть з горіхом. Гарного дня та мирного неба.